Уряд погодив призначення депутатки Юлії Грицьку Андрієш на посаду заступниці голови Чернівецької О В А. Відомо, що вона депутатка Чернівецької обласної ради від політичної партії «Слуга народу», кандидатка економічних наук. Працює експерткою з місцевого економічного розвитку проєкту USAID Говерла та є співзасновницею благодійного фонду Help Ukraine Румунія. А відтепер займатиметься розвитком Чернівецької області в гуманітарному напрямку. Нагадаємо, нещодавно один з заступників Чернівецької О В А звільнився з посади.
Нам треба запитати судді піддати суду скасувати постанову суду.
Йдеться про Андрія Кучерявого, який займався питаннями оборони та цивільного захисту, а також взаємодією з правоохоронними органами. Детальніше про причини звільнення екс-заступника розповів на прес-конференції начальник О В А Руслан Запаранюк.
Андрій Володимирович, він фахівець, професіонал своєї справи, людина військова. І зараз такий непростий для нашої країни час. Все ж таки він пішов займатися якраз безпековим напрямком в тій структурі, яка досить важлива для нашої країни, надає достатньо таку вагому допомогу. Я думаю, що це можливо і правильно в такий період, щоб допомагати нашій країні.